Лена, а ти знала таке, що стовпчики не можна збирати зразу на всю висоту?
Ні.
А чого? Ну, а яка в тебе думка, чого не можна їх збирати? От просто зібрати зразу, а потім заливати бетон, то арматуру ставити. Чого?
Тому що в бетоні можуть бути пузирки.
Ні. Тому що бетон — це дуже важка рідина, і в неї велика текучість. Тому якщо ми стовпчик зробимо вище 5-6 рядів і зальємо туди бетон, він просто роздавить оці замочки на кирпичі.
А, треба, треба по 4, 5, 6 рядів.
Він просто так, ми ставимо 3-4 рядочки. Арматура в нас йде з фундаменту. Да? Заливаємо бетон і чекаємо. Бетон трошечки застив. Ставимо ще 3-4 рядочки і заливаємо. І таким чином набиваємо, набиваємо, набиваємо стовпчик. Це дуже важлива річ, щоб не спортити матеріал і не попасти на гроші.
Зрозуміло.
Звертайтеся.